Яка була у ініціаторів Нобелівської премії на момент старту, і в той рік, або за кілька років, просто роздати її на підтримку науки. Ту саму суму. Як ви думаєте, який би був ефект?
Вона би не жила зараз.
Вона би не жила зараз, вона би досить швидко закінчилася. Ну, можливо, прожила би десять-двадцять років, щось таке. Але би швидко закінчилися і гроші, і меценати, які підтримують. Що ще було б різницею? Можливо, за ці гроші сталися би якісь наукові прориви. Один, два, три, п'ять.
А можливо, і не сталося би насправді.
А можливо, і не сталися би. Що ми маємо в результаті Нобелівської премії зараз? Десятки вчених, які зробили свої прориви, не отримавши від того, хто давав, хто фінансував Нобелівську премію, нічого до моменту безпосередньо виграшу самої премії. І це кардинально інша конструкція соціального ефекту. Тому, знаючи українську спроможність створювати системи, які реально трансформують, вирішують проблему кардинальним шляхом довго, можливість конструювати ці речі потребує відповідної можливості залучати фінансування на такі речі і підтримувати їх десятиліттями. Ми досить круті з точки зору соціального ефекту. Це визнають усюди в світі. Чим ми можемо ще стати? Ми можемо стати місцем, де такі е, механізми соціального ефекту підтримуються вдовгу. Рано чи пізно люди втомляться жертвувати на будь-яку навіть дуже гарячу історію. Донори приходять і йдуть. Бізнеси сьогодні підтримують одну тематику, завтра підтримують іншу. Меценати загалом так само. В цьому сенсі можливість для громадської організації в Україні, для університету в Україні розраховувати вперше, зайнятися фандрайзингом один раз, але серйозно, і потім на цьому жити досить довго, це те, що може багатьох для нас, з нас забезпечити можливістю системного росту. Це те, чому написана ця книга. Що ж в ній написано? Я сьогодні, якщо чесно, з чатом джі пі ті обговорювала, що люди розказують на презентації книги, тому що це було це, ну, моє перше відвідування презентації книги. Бачите, прикольно, що в ролі доповідача. А, і там написано, що треба розказати, а що ж там в книзі написано. Якщо